Друзі, я вас вітаю! Сьогодні готую зелений салат, адже він найкорисніший. Що я для цього візьму, обов'язково додивіться до кінця. Беру капусту, у мене звичайна білокачана. Спеціального рецепту тут не існує, кількість за бажанням. Я беру одну четверту десь частину цього качана і нарізаю. Капуста вже готова. Далі нарізаю пів пучка зеленої цибулі. Наступний інгредієнт – це рукола. Рукола у мене з власної грядки. Вона у мене тут абсолютно різна на вигляд, далеко не ідеальна, але все ж таки менш корисною та смачною вона від цього не стала. Нарізати я її не буду, я її буду просто розривати на певні шматочки. Наступний компонент – це листя кульбаби. Про його користь та властивості знають багато людей, тому кульбабку я завжди додаю навесні, коли вона ще така соковита і можна її зібрати. Брала її також на своєму подвір'ї. І ще у мене пів пучка петрушки і пів пучка кропу. Нарізаю до салату. Тепер підсолюю за смаком, додаю олію, одну чайну ложку цукру, столову ложку яблучного оцту або сік лимону. У мене столова ложка була дещо неповною. Тепер все змішую.